Шановні гості, дорога родина, давно не бачились, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ваша і моя улюблена рубрика «Порожні баночки». Я назбирала купу всього, не влазить в пакет аж настільки, що в мене є ще аж отут. Буде дуже багато догляду, декоративки і всього цікавенького. Поїхали! Розпочну от з цієї банки, <laughs> розпочну її розпаковувати, розкурковувати. Перше, що звідси виходить, це тон SPF 50, Patricia Ledo, колекція Gradient. Мабуть, у мене був 01 тон, да, бо я білосніжка. В принципі, він мені сподобався, він такий достатньо щільний, не найулюбленіший мій тон, проте, якщо ви шукаєте бюджет і хочете спробувати, як і я, Patricia Ledo, це була моя перша баночка Patricia Ledo, раджу. Далі у нас отака от умивалка від Mr. Scrubber з олією чорного чайного дерева, чорного дерева. Непогана, але я більше люблю формат пінок. Можете спробувати, раджу. Наступна порожня баночка – це Hydra Barrier Serum від українського бренду Marie Fresh. Вона мала зволожувати, що вона і робила. Супер-пупер ефекту вау я не помітила, хоча я дуже хотіла спробувати і доглядовий кремчик, і сироватку від Marie Fresh. Класно працююча, але я щось хотіла прям вау. Ну, але мені було добре. І сама така баночка з під маски для волосся від українського бренду jNOWA. Вона якась ультра-ультра бюджетна, це, власне, чому я її придбала. Вона працює, вона доглядає за волоссям, наповнює, але для мого волосся, яке дуже норовливе, яке любить заплутатись, вона була заслабенька. Але що, власне, я й хотіла за цю ціну. А якщо ваше волосся не таке примхливе, раджу спробувати. Наступна порожня баночка з-під мого улюбленого тонеру, зволожуючого, така синя лінійка від Joko Blend, лайк, а ще більше лайк, аромат. Я так люблю цікаві, прикольні віддушки косметичних засобів. Наступна порожня баночка, моя любов, це шампунька від українського бренду Leia в формат, в серії, верніше, Magnetisme, підходить для всіх видів волосся. Це найкращий шампунь, який був у моєму житті ever. А перепробувала я їх достатньо. Тут 300 мл, дуже миле пакування, що мені подобається, цю баночку можна віддати на переробку. Ну, волосся після нього, наче після якогось салонного догляду, дуже-дуже прикольно пахне, тому що називає бренд цю віддушку, що вона є з афродизіаком, що дає поєднання натуральних олій, але мені вона по аромату пахне як Lost Cherry. От отак вона мені пахне. Це просто найулюбленіший шампунь ever, і я його повторила і повторювати буду. Наступна порожня баночка, ще раз.
Два Puorella і ще, мабуть, десь там три. Звичайна базова зволожуюча тканинна масочка. Дякую, Іра, за те, що ти мені їх даруєш. Наступна порожня баночка — це баночка від українського бренду Extract, Скраб, Кохаю, червоний, з полуничкою, така достатньо щільна, достатньо така була велика частинка солі морської, власне, на основі якої і цей скраб був, гарно зволожує, відлущує, очищає. Мені дуже-дуже сподобалось, і придбати можна на маркетплейсі українських брендів «Обирай своє». До речі, всі лінки з усіма товарами будуть в описі цього відео. Залітайте. Наступна порожня баночка — це мій улюблений гель, крем для ніг. От що значить давно відео не записувала. Від українського виробника Лапуш. Тут є камфорове масло, лаванда, має дуже приємний аромат. І це реально той крем, який класно доглядає за шкірою ніжок, зволожує. І якщо у вас шкіра суха, як у мене, то ваші п'яточки стануть дуже гладенькими і дуже гарними. Наступна порожня баночка, знову український бренд. У нас сьогодні дуже багато українських брендів, як і завжди. Це порожня пляшечка від аромату номер 22 Tuberose Orange Blossom від українського бренду Amazing Aroma. Я все завжди шукаю замінник мого улюбленого аромату від Givenchy L'Interdit, який наразі не випускається, і це була дуже гарна заміна. Довше, ніж півтора року прожив мене цей аромат, він стійкий, на одязі залишається протягом декількох днів, а на самій шкірі то десь, мабуть, до доби. Ну, стійкий, дуже-дуже-дуже класно тримається. І дуже мені подобається цей аромат. Наступна порожня баночка з-під Maybelline Sky High у відтінку Plum. Я б не сказала, що вона повністю порожня баночка, просто вона має здатність засохати. Я вже трошки розгадала цей секрет, щоб вона не засохала впродовж перших 3 місяців, потрібно дуже сильно отут прокручувати, бо тут в цьому пакуванні от буває, що можна закрутити не до кінця. Вона не виглядала як синя, синя, як тільки ти її змиваєш, а так вона виглядала як чорна, а Sky High я люблю. Наступна порожня баночка, знову у нас Maybelline, це тональний Super Stay в 0,96 відтінку. Я до нього довго придивлялась, прирівнялась, то я його пробувала наносити різними пензлями, спонжиком. Ну, такий він трошки норовливий, часом він скатувався дико, сушив саме в деяких от в Т-зоні. Але я його, наприклад, поєднувала з іншим 108 відтінком, і він виглядав от зараз, на оцей осінній період, виглядав Непогано, але я його не повторю. Наступна порожня баночка — це такий мініатюрка зубної пасти Sensodyne 20 мл. Зручно було брати в подорожі, я її брала, хоча закінчувала я вже її не в подорожах, тому що хотіла я її вже закінчити, бо їй було багатько років, для моїх чутливих зубів підходило. Наступна порожня баночка — це у нас парфум для інтер'єру від Rituals. Що тут у нас? Я забула, як називається ця серія. Ну, пахло лотосом і як білим чаєм, тут написано. Свіжо, яскраво, але не повторю. Наступна порожня баночка — це такий лосьйон для тіла від Oriflame, серія Love Nature, зволожувальна almond мигдалева олія 30 мл, теж маленька. Формат звичайний лосьйон для тіла, але пах непогано. Наступна порожня баночка — це база під макіяж, теж серія Gradient Patricia Ledo. Непогана, швидко поглинала шкірою, вона така більш силікониста, водяниста. Можна ще затестити. Так, тут у нас мило для брів від польського бренду Reverse, яке я навіть відкрити не буду, я його якийсь час не використовувала, і тут от така пліснява, використала його десь трохи більше половини, не знаю, мило для брів, гель для брів — це не моя історія. Мені подобається вкладати брови засобом для росту брів. От така в мене історія. Тонер рисовий від Holy Skin. Класний, дуже сподобався, це вже не перша банка. Моя любов — гідрофільний гель для вмивання, для змивання макіяжу від Marie Fresh. Обожнюю, він дуже класно пахне, мені подобається оця, ну це не водяниста така текстура, це щось типу між гелем і якоюсь олійкою. Дуже-дуже подобається, повторила і зараз он якраз придбала на Єві дві штуки аж. Гель для душу від Maxam. Класно, що великий об'єм, не класно, дуже хімозний аромат кокосу. Прям не мій варіант, я чекала, коли я його закінчу. Але він економний. Пінка. Що ж воно все падає? Пінка для вмивання від Mermaid з ромашкою, має дуже приємний аромат. Найніжніша пінка, яку я колись взагалі тестувала. Класно очищала волосся, очищала обличчя, готувала до подальшого догляду, до подальших етапів догляду. Але ну, вона така теж базова. Наступна порожня баночка — це у нас баночка Soft Touch гелю для бриття від Arko. Нічого сказати не можу поганого, власне, гарна працююча штука. Ну ще раз масочка від GM.
Два від Just Kawaii з бананом, пахла прикольно. Потім пробник сиворотки з вітамін С від L'Oreal. Цього літража вистачило прям набагато. Цікаво, мені сподобалось. Улюблений кремчик з камбучою від Joko Blend. Взагалі там пептиди, але я наскільки пам'ятаю, що це камбуча, комплекс пептидів та камбуча. Теж мала прикольний аромат, текстура досить така цікава, плотна, але гарно поглинала шкіру. Мій перший кремчик для рук від Dot, це дуже-дуже гарно. Тут ще от така була вісюлька, але вона дуже швидко відпала. У мене аромат рожевий Tender Blush, це дуже ніжно, це дуже класно, класно зволожує. У мене була можливість порівняти цей крем і від Sisters Aroma, і от, ну, аромат від Dot, і, ну, кремчик від Dot, прям дуже-дуже лайк, обов'язково повторю. Далі, пробничок шампуню безсульфатного від Joko Blend, теж було чимало, його що тут 10 мл. Мені сподобався, я думаю, що я затестую, придбаю повний варіант. Скраб для тіла від Mixtura, теж український бренд, до речі, також представлений на маркетплейсі. Обирай своє, залітайте, досліджуйте. Мені сподобався, це у нас аромат що? Каліфорнія, марципан, дуже цікава така ніжна текстура, вона така із мілкого помолу, тут однозначно є кава. Якщо вам подобається аромат марципану, то вам дуже сподобається. Якщо вам не подобається аромат марципану, то вам не сподобається, що аромат не сильно рідкий. А от що мені дуже сподобалось, це гель для душа Кашемір в лінійка Body Treat від Hollyskin. Це просто райський рай. Я закохалась в цей гель для душу. Зараз у мене ще є такий батер для тіла. Я знаю, що є ще міст для тіла такий. Це просто якийсь кайфний кайф. Раджу. Вітамін С шипучий. Пила, коли лікувалась, працювало. Двохфазний пілінг Novage від Oriflame. В принципі, робив свою справу, відлущував шкіру. Гідрофільна олія для інтимної гігієни від Mixtura. Це щось новеньке, тому що гідрофільна олія для інтимної гігієни я жодного разу не користувалась. Це цікаво, це як гідрофільна шкіра для обличчя, але гідрофільна олія для інтимної гігієни. Спочатку було незвично, але жодних подразнень чи жодної алергії я не помітила, все було добре і бережно. Крем для тіла від Hollyskin Cherry Blossom. Це подарункова лінійка, яку Hollyskin дарує там за різних акцій. У мене ще був такий гель для душу 70 мл, і в подаруночок ще був отакий крем для тіла. Я знаю, що крему немає такого в постійній лінійці, а от гель для душу був, бо я колись його купувала, тестувала. Ще один кремчик від Joko Blend, це вже версія блакитна з гіалуроновою кислотою, теж Дуже люблю цей аромат, він такий легенький, повітряний, текстура як масло, але він дуже швидко поглинається шкірою. І ще один кремчик для обличчя – це Anti-Wrinkle для сухої нормальної шкіри від Marie Fresh. Зволожуючий, але знову ж таки я так хотіла спробувати від Marie Fresh крема, і щось я якось не пішло мені. Більше очікувала, ніж більше отримала. Він класний, працюючий, але я знову ж таки собі намалювала в голові якісь там повітряні замки, і я думала, що це буде прям дуже-дуже якось дієво, але, можливо, він просто не підійшов мені. А от що підійшло, так це така сироватка для обличчя від Mermaid з гіалуроновою кислотою. Дуже мені подобається це пакування і дуже мені подобалася ця сироватка. Лайк. Ще одне моє відкриття і любов цього року, цього літа – це SPF від українського бренду Who Cares. Виготовляються вони, до речі, десь в Кореї. Тут 40 мл, це кайф каєфний. 50, це SPF 50, він дуже легко поглинається шкірою, він не залишає білих якихось слідів і на нього класно наносити макіяж. Фінішна пудра від NYX, дуже довго вона в мене була, дуже-дуже довго. Зрозуміла я їх десь під кінець, насправді, вона справді трошки блюрила, фотошопила, але спочатку, поки я її не розпробувала, вона мені здалась, наче вона мене десь аж занадто там старить чи щось таке робить. Чесно, мені от така розсипчаста пудра від Ламель подобається більше, але ну от на моїй сухій шкірі вона не дуже підійшла. Хайлайтер я закінчила вперше в житті. Хайлайтер. Це був кремовий хайлайтер від Maybelline. Я спочатку його не зрозуміла, а потім як зрозуміла, тому якщо ви хочете класне вологе сяєво, дуже-дуже раджу. Тут, мабуть, було 9 грамів, вони закінчувались, бляха, нереально вічно, нереально вічно. Я його навіть діставала, перепресовувала, але воно того було варто. І цей продукт жив в моєму Project Pan рік. Ну і насправді тут лишилось так трошки по мелочі, по дрібничку. Значить так, пробники. Так, відлущувальний тонер для обличчя від Recare 3 мл. Він якось мені почав пощипувати. Велику парочку я не куплю. Потім спрей, термоспрей, магнетизм 5 мл, пробник від Leia. Цікавий формат як для спрею двохфазного для волосся, того що ти його так не носиш руцями, а його все ж таки краще розпилювати, але як пробник класно спробувати. І олійка для волосся, теж магнетизм, теж Leia. Ну, це доповнення до мого улюбленого шампуню, тому я обов'язково хочу придбати повноцінну версію.
І вам раджу. Next. Я закінчила тверді парфуми від Rebellion Viva La Vida. Ось така от баночка, теж вони були в мене в Project Pan, трошки жили. В принципі, були стійкі, але тверді парфуми — це не те, що я так сильно люблю. Також я закінчила, там дуже маленький шматочок лишився, але я вже його вирішила вам не показувати. Мило ручної роботи від Mr. Scrubber. Це був Клементін, хоча пахнув мені він трохи як манго. Це було мило, яке я використовувала, до речі, як для душу. Воно класно намилювалось, воно дуже довго жило, мабуть, більше 2 місяців воно у мене жило, поки до маленької такої частини зручно, шкіра була гарно доглядала, ніяких не було ні висипань, ні сухості. Тому, якщо ви хочете, як я, якось спробувати замість гелю для душу мило, лайк. Пробничок SPF 50 від La Roche-Posay. Щось він мені не зайшов, він якось дивно поглинався шкірою, така дивна була в нього консистенція. І тут мені, може, вистачило на півтора рази, було складно з цього пробничка його видавити. А у вас, до речі, був SPF від La Roche-Posay? Олійка від Lenpro, це був відтіночок 101 Cherry Punch. Моя найулюбленіша це була Coconut Cream. Я їх спробувала 4, в лінійці їх 6. Чесно, вони різняться тільки ароматом, але класна олійка. І блиск для губ "Чарівне зілля", Мавка колаборація і Color Intense. Він такий чорний, класно лягав на губи, і він так трошки змінював, трошки губи ставали темніші. Незважаючи на те, що це чорний блиск, але він так гарно відтіняв натуральний колір губ. А взагалі я хочу закінчити більше засобів для губ. І тут зовсім трошки. Далі Maybelline Fit Me консилер. Власне, це був перший мій консилер від Maybelline. І незважаючи на те, що так багато, так багато класних на нього відгуків, я не зрозуміла. І він у мене був довго, тут що, мабуть, 6,8 мл. Він сушив. Він скатувався. Єдине, що було класно, він гарно підходив по тону. 12 відтіночок у мене був, але насправді він дико сушив, зморшки скачувались, а мені ще немає, ну, 30, мати рідна, а такі зморшки були, що це був жах. Тому зараз у мене камуфляж від Catrice, і він мені подобається набагато більше, ніж цей. Sorry, якщо хтось дивиться, хто любить цей консилер. Мені він прям не зайшов. Улюблена олійка для кутикули від Shelly. У мене була інша така, я не пам'ятаю якого кольору, а це зелененька з м'ятою. Щось приблизно півроку вона в мене була. І наступний це пробничок Екланоїд від Oriflame.
Стійкі парфуми, цікавий аромат, і в мене є така велика версія. На цьому це все. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео. Па-па!